Свою дебютну книгу презентував в Олександрії, наш земляк Віктор Полянко. Автор написав дитячу пригодницьку повість Приборкання Кечери, яка буде цікавою усім, хто полюбляє гумор та мандрівки. Це книжка про сімейний похід. Тобто є тато, мама, дві дитини. Мова книжки йде від імені сина, якому 10 років. От і ці всі події розгортаються так мовити з його погляду. так? Те, як він бачить, це все надихнула мене моя сім'я. Насправді, от якщо так взяти глибоко, так то все почалося ще в Олександрії. оскільки я тут народився, тут виріс, ходив в школу, в юнацію, в колегіум. І паралельно я відвідував туристичний гурток ну, станційних туристів, а також горизонт. І вони, так би мовити, привили мені любов до цих мандрів, походи. І коли я став дорослим, я продовжив це все робити, там вже познайомився з дружиною. Коли у нас з'явилися діти, то ми їх почали брати в походи. І от, оці всі наші пригоди вони так ніби стали джерелом мого натхнення. І тому я написав саме книжку про похід, там, де є сім'я, яка от дуже схожа на нашу, але, звичайно, там все вигадано, всі пригоди от і тому я думаю що це буде дуже дуже цікаво тому що це Виглядає так реалістично. Ми запитали у Віктора, що або хто така кечера і чому її треба приборкувати. Кечера це таке карпатське словечко, яке означає гору, яка покрита лісом, а на верхівці в неї там може бути відкрита ділянка. Тому яка із них це ви можете самі перевірити, якщо підете в гори і знайдете її. Насправді ця назва вона подвійна. Ну, найперший смисл це просто піднятися на цю гору. Тобто там насправді теж були пригоди з цим підйомом. Він довго тривав, були різні проблеми. От, але насправді читачі, коли дійдуть до кульмінації, вони зрозуміють, що ще є там підтекст цій назві. От я не буду розкривати всіх карт, а вони це побачаться. Приборкання Кечери, хоча і є дебютною для нашого земляка, але вже стала переможцем літературного конкурсу Дитяча коронація слова. Допомогла у створенні дитячої пригодницької повісті і дружина Віктора. Насправді я ж не професійний письменник. Я, ну, я закінчував математичний клас Зеленяка в колегіумі, і я навчався на факультеті кібернетики, тобто це взагалі далеко від літератури. От це було як моє хобі. От тому. Ну, і будь-хто, я думаю, що хто має якісь ну, сумніви бути письменником чи ні, от що це якось суперечить основній діяльності, Хочу запевнити, що не суперечить. тобто можна працювати, скажімо, лікарем, а писати чудові твори і історія показує багато таких прикладів. І я на своєму досвіді переконався в цьому. Автор вже має у своєму творчому багажі декілька оповідань, які друкувались у колективних збірках. Після вдалого дебюту Віктор Полянко вже має ідеї щодо продовження пригод головних героїв. Я от вже в голові виношую плани про те, що ця моя сімейка, яка є головним персонажем цієї, книжки, вона буде мандрувати далі. От вже думаю наступні пригоди, які будуть не менш цікаві, ніж тут, і там буде не менше гумору. Я думаю, що вона теж зайде читачам. Пам'ятаю себе дитинстві, що мені, наприклад, не подобалось читати довгі описи природи і так далі. Тому тут дуже багато дій і багато діалогів. Діалоги побудовані з гумором, і які рухають сюжет. Тобто я думаю, це якраз те, що чіпляє дітей. От і змушує їх читати далі. Далі ознайомитися з пригодницькою повістю від нашого земляка можна у центральній міській бібліотеці для дітей.